Ви знаєте, що є нові обставини, з якими сьогодні стикаються люди. По-перше, наслідки введення так званої в лапках мінімальної заробітної плати в 3200. Я попереджала і уряд, і парламент, і країну, що 3200 – це не мінімальна заробітна плата. Це просто дотягування тих людей, які недоотримували заробітну плату до рівня 3200 з усіма доплатами, преміями, з усім на світі, дотягування просто цієї заробітної плати шляхом доплат за рахунок скорочення персоналу в бюджетних закладах. І я попереджала, що всі висококваліфіковані працівники бюджетної сфери не отримають підвищення заробітної плати так, як це передбачено законом, згідно коефіцієнтів, відраховуючи від мінімальної заробітної плати. І сьогодні технічні працівники, наприклад, прибиральниці, вже скоро будуть отримувати заробітну плату таку, як директор школи. Перекоси пішли колосальні. Обман уряду про те, що це мінімальна заробітна плата 3200, сьогодні вже став очевидним. Всі, без виключення, місцеві бюджети сьогодні зобов'язані із своєї кишені викладати гроші навіть на доплату до рівня 3200. Крім того, я попереджала, що прийняття бюджету на 2017 рік, який скасовує пільгову систему оподаткування для фермерів і яка покладає нові податкові зобов'язання на зовсім малий підприємницький клас, вони призведуть до масового закриття малих підприємств, масового їх знищення. Сьогодні облік підприємств, які закриваються і руйнуються, з малого підприємництва вже нараховує сотні тисяч. Я хочу запитати, хто на таку політику дав право пану Гройсману і тим людям, які проголосували за цей бюджет. Саме тому, що цей бюджет проголосований на 17-й рік, зберігається така тарифна політика. Вона, по суті, підтвердила ті тарифи, які встановлені Гройсманом. Але що зараз нового в цій тарифній політиці? Сьогодні по всій Україні люди почали отримувати платіжки, не тільки розраховані по цим недопустимо високим тарифам, а ще й і збільшені на глазок від енергетичних компаній, які постачають електроенергію, природний газ, тепло. Скажіть, доки це буде тривати? Коли людина в селі, яка має одну комфорку, отримує по 2000 гривень за газ, в той час не опалюючи цей маленький будиночок сільський газом. І коли завершиться це знищення людей?
Я також можу сказати про замороження пенсії. Сьогодні уряд пишається перевиконанням бюджету і перевиконанням доходів пенсійного фонду. Ви розумієте, що це за рахунок того, що у людей забрано останнє. І ці надперерахування в бюджет, вони сьогодні використовуються для того, щоб посилити корупційні оборудки, а не для людей. І тому негайно треба сьогодні піднімати питання підвищення пенсій, тому що ціни за рахунок інфляції, за рахунок емісії, яка є недопустимою сьогодні, яка робиться Національним банком, сьогодні ціни на всі продукти і послуги просто сягають якихось максимальних рекордних планок. Над людьми просто знущаються. І я думаю, що ці всі заклинання, які лунають сьогодні від окремих депутатів, лунають від громадянського суспільства проти корупції, проти абсолютно безграмотної економічної і соціальної політики, вони вже зайшли в глухий кут. Всі заяви вже сьогодні не працюють, тому що президент, прем'єр Гройсман, більшість в парламенті, яка по суті опирається на Яценюка, вони сьогодні не звертають увагу на народ. Вони знають, що поки вони не хочуть будь-яких виборів, їх в країні не буде, і вони просто, вже це не корупція, вони грабують Україну по повній програмі. І тому ми вважаємо, що сьогодні треба вже ініціювати питання відставки непрофесійного, корумпованого уряду Гройсмана і робити це якмога швидше.